Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
І так, добрий раночок. У мене сьогодні на сніданок тости з авокадо, кава. Зараз я буду снідати, пити каву і трошки приводити себе в порядок. Помию волосся, не буду затягувати. А, я сьогодні взагалі дуже довго не могла встати. Якось мені не хотілося вилазити з ліжка, але нарешті я встала. Ось таке, такий раночок. Боже, подивіться, там такий дощ шалений, і там такий вітер шалений, і там холодно. Я не можу вже дочекатися, коли буде справжня весна. Я не можу досі вилізти з теплого халату. Ну, дощ ніби, знаєте, такий літній. Він зараз пройде сильний і вщухне, але мені здається, що там такий вітер <laughs> завиває, як наче взимку. А, небо трошки в темних хмарах, трошки сонечко пробивається. А, чесно, дуже холодно. Хочеться вже тепла. Так, я вже помила волосся, зробила такий невеличкий домашній макіяжик, додала рум'ян, бронзера, навіть трошки блиску для губ. Зараз буду сушити волосся. Я сьогодні використала ось цей флюїд в якості догляду, і сьогодні я його вже закінчила. Він дійсно класний, він дійсно такий робить волосся тяжким, наповненим. Єдиним його мінусом це великі витрати, тобто великий розхід цього засобу, і вистачає його дійсно ненадовго. Хоча тут маленька бутилочка, є більша, більший об'єм, але справді засіб класний. От, е, зараз в мене сьогодні по плану ще зйомка, я ще хочу зробити фото а, собі для інстаграму і для заставки хотілося б щось зробити, щоб потім не скрінити серед відео. І що? І все. <laughs> Поки що буду сушити волосся. Я вже висушила волосся, зробила собі ось такий образ для того, щоб зробити кілька фото. Мені здається, що вийшли вдалі, я ще потім передивлюсь, але мені поки що подобається. Ось так, до речі, прикольно підбирати пояском жакет. Я так ніколи не ходила в житті, але треба спробувати. Мені здається, що так досить стильно виглядає. Словом, ось така. Себе познімала, себе привела в порядок, тепер іду робити зйомки на замовлення. Так, я нарешті приступаю до зйомок, ніяк не могла за них взятися, мені треба відзняти чоловічі сумки. Виставляю світло, зараз буду пробувати композицію, щось типу з ноутбуком, з кавою. І, звичайно ж, потрібно відзняти деталі, потрібно зробити відео, як вона <laughs> запакована, коротше.
Працюю. Так, я тут ще спробувала підсвітити задній фон. Зараз ще буду дивитись. Для того, щоб сумка мала е, форму, напхала туди подушку, напхала туди кармани. Зараз буду фотографувати. Так, ну я тут вже з тої леді, яка була в жакеті, перетягнулася в домашнє. А, мені здається, що я виставила світло. Світло ще, можливо, трошки підправлю. Підсвітила задній фон білим світлом, тому що тепло мені не сподобалось, воно сюди не пасувало. Зварила каву, щоб була реалістична картинка. Якраз в мене coffee time, тому відзніму цей головний кадр і можна буде пити каву. Спробую кілька кадрів на фотоапарат і спробую на телефон, побачу. Коротше, мені зараз це все треба відзняти, зараз загальні, а потім ще деталі відео. Ой, я трошки полежала, але я би так зараз поспала би. Я вже триста років в день не спала, я би просто хотіла би поспати в день, є в мене таке бажання. Але я після зйомки трошечки повалялась на дивані. Не знаю ще, чи в мене все вийшло. Фотки, в принципі, норм. А по відео я ще не приступала до монтажу, можливо, ще щось дозніму ввечері. Я сьогодні дуже пізно встала вранці, десь в одинадцятій вилізла з ліжка, мені просто не хотілося вилазити з ліжка, по-перше, вдома холодно. І, типу, хочеться от постійно бути під ковдрочкою, постійно зігріватися. І зараз мені так добре під ковдрочкою, але треба йти готувати вечерю, вже пора. Але якщо я приготую вечерю, то в мене буде ще можливість повалятись, в мене вже волосся <laughs> помите на завтра. Тому в мене менше таких планів організаційних. А подивлюсь ще по відео, що там. Коротше, але я якось дуже сьогодні сонна така, хочеться спати. Реально погода, напевно, на це впливає, тому що там за вікном то сонце, то хмари, то дощ, то вітер. І я не можу, я так вже хочу тепла, а його чомусь немає. І, і травень якийсь такий поки холодний, але я чекаю на тепло. Ось такі справи, буду зараз вставати і йти готувати вечерю. Я вже готую вечерю, ось тут нарізала м'ясо. Якщо чесно, то це моя найнеулюбленіша частина в приготуванні, якщо я готую м'ясо, його порізати. Тут підготувала цибулинку, мені насправді треба буде десь половинка. І а, тут у мене вже вариться картопелька на пюре, і зараз буду це все тушкувати. Так, я розігріваю сковорідку, туди зараз відправлю м'ясо на трошки олійки, і воно трошки протушкується, і тоді вже додам цибулю. І все під кришечку буде дуже е, так довго тушкувати, щоб м'ясо було аж таке м'якеньке. Так, взяла лопатку, я вам скажу, що це такий кайф готувати на новому посуді, їсти з нового посуду. Та й взагалі якесь щось новеньке, це е, Класно, коли щось оновлюється, але треба не забувати викидати, <laughs> позбуватися старого, щоб не захламлювати дім. Я вже чекаю, не дочекаюсь, коли я приберу в себе в шафі. Викидаю все зайве, так, ще не нагрілося. Щось я себе, якщо чесно, погано почуваю і переживаю, щоб я випадково не починала захворювати. Зараз приготую вечерю, повечеряю і хочу влягтись на диван і, не знаю, щось собі включу, таке, знаєте, затишне, таке, а, те, що дарує спокій. Так, ну що, є. Все, відправляю все на сковорідку. Вчора ще помила решітки з плити, і мені ще стало приємніше.
Вечеря готова, не скажу, що прямо аж супер класно пахне, мені не подобається запах самого м'яса, але сподіваюся, що на смак буде непогано, тому <laughs> їсти щось треба, тому відправляюсь їсти. Картопля, м'яско і в якості овочів сьогодні у мене маринований перець. Ось така тарілка на вечерю.
Так, добрий раночок, середа, я приїхала до роботи. Є ще кілька хвилиночок, тому вирішила включити камеру. Вчора подивилась Євробачення. Я прям запереживала, коли лишилось одне місце, а ми ще не були в фіналі. У мене така традиція, дивлюсь Євробачення, намагаюсь вгадати, хто переможе, але цього року ще якось я не, не вниклась в конкурс. Е, от, трошки поспала, знаєте, бо після робочого дня вже вночі <laughs> хочеться спадки, тому, а, мабуть, деякі виступи я проспала, але мені сподобалося, що я проснулася на оголошення <laughs> результатів. Я... Результати — це, напевно, таке, знаєте, найцікавіше і найтаке тривожніше в цьому конкурсі. О, от, е, мене дико втомлює вже цей холод, а, сонце світить, але ще не дуже прям жарко. І ці дощі, які ще малюються в прогнозі, я вже намагаюся не заглядати в прогноз погоди, тому що він мене прям розчаровує. Бачите, я хотіла куртку купити, я її не купила, думала, що вона мені не пригодиться. А як виявляється, ще в курточці ходити і ходити. А, тому, ну, ще вдягаю свою ось цю. Е, так, ну що, поки що так, я думаю, що я ще сьогодні щось познімаю. Ще зустрінемось в наступних кадрах, а поки що йду.
Так, я вже вдома. Зараз буду робити тренування. На минулому тижні я трошки халтурила з тренуваннями, у мене були критичні, тому дозволила собі тільки один раз на тиждень зробити тренування, але цього тижня все як має бути, все по графіку. От, зараз буду перевдягатися і спочатку зроблю тренування. Сьогодні на верхню частину тіла, тому я, скажімо так, з легкістю ставлюся до цього тренування, але знаєте, коли ставишся до чогось з легкістю, воно якось легше проходить. Коли ти думаєш, Ой, мені, блін, треба робити тренування, ой, мені, блін, треба мити голову, ой, треба налаштуватися на те, треба прибрати в шафі. І воно якось реально так е, проходить тяжче. Коли ти лежиш, тобі щось там в голову встрельнуло, і ти встав, прибираєш в шафі, воно якось так легше. Тобто, знаєте, а, а, важливе наше ставлення до процесу, типу, чим легше ми його сприймаємо, тим реально легший сам процес. Тому я вам і собі бажаю легкості у сприйнятті будь-яких якихось етапів в житті, будь-яких процесів, складнощів, не знаю, те, чого ви не любите, легкості <laughs> в митті голови чи ще там чогось. От, так що такі справи, зараз буду робити тренування. Все, я підготувала килимок, принесла гантелі, обов'язково водичка. У мене тут моршинська, це не реклама, на жаль. А, крім гантель, ще взяла блінчики, ось ці, я їх в деяких вправах використовую просто їх, коли мені хочеться меншої ваги. А, тому зараз навушнички і погнали тренуватися. Боже, я вже скоро а, йду переробляти ці страшні нігті. Я трошки з ними переходила, але не було мені коли йти. А, тому в суботу <laughs> зроблю, сподіваюсь, класні нігті. А, нарешті я ось це приберу зі своїх рук. Вибачте за грубість, але це не гарна робота. Все, тренуватися. Фух, я зробила тренування, трошки втомилася. До речі, мені цікаво, хто з вас тренується і ви робите домашні тренування чи в залі. Я, наприклад, в зал навіть ніколи й не ходила, але вдома я себе, бачите, як налаштувала на такі тренування, і я вважаю, що цілком можна займатися вдома при бажанні. Тому діліться в залі чи вдома, і чи робите тренування окремо наверх і на низ, чи поєднуєте всі тренування, всі вправи в одному тренуванні, таке функціональне. Справді цікаво дізнатися, хто як практикує спорт в своєму житті, тому діліться в коментарях. Я йду паралельно і готувати вечерю, і приймати душик, і змивати макіяжик. Ну і словом, думала я думала цілий день, що зробити їсти, таке, щоб не заморочуватись довго по часу і щоб якесь воно було таке легке, <laughs> не тяжке. Але закінчила свій вибір на варениках. Вони були в морозилці, я нічого додатково не купувала. По часу я багато не затратила, але з приводу легкості тут можна посперечатись. Але треба щось їсти, <laughs> бо більше в мене немає нічого. Тому сьогодні на вечір вареники. Я сюди ще зараз додам сметанки, бо я їм вареники зі а, Зі сметанкою, так, знаєте, такого то знімати і наливати сметану теж мені придумала. Експерт по зйомках. Так, все, коротше, наливаю сметанку і йду їсти, бо вже виходить, там ви десь бачите щось зовсім інше на мою тарілку. Все, всім смачного, якщо ви теж їсте.
І так, добрий раночок. Сьогодні п'ятниця, сьогодні мій останній робочий день. Їду на роботу. Знаєте, так здається, ніби там на одну роботу пішов, на одну роботу, з одної роботи пішов, але я реально все своє свідоме життя, все своє трудо, е, трудоспособне життя працюю на роботу, ходжу на роботу, і для мене це реально такий важливий крок позбутися її, піти у вільне плавання, у вільне життя. І е, не знаю, я, напевно, отримую якусь свободу, а я, напевно, отримую якийсь шанс, якісь можливості, я на те дуже сподіваюся, тому, тому ось так. Сьогодні вийшло сонечко. Я вам скажу, що шістнадцятого травня включати підігрів сидінь і включати обігрів в машині, це, це, блін, про щось говорить. Не знаю про що, <laughs> але, блін, холодно. А на вулиці не так мене смущає холод на вулиці, як холод вдома. Реально вдома дуже холодно. І я трималася до останнього, але вчора дістала свою таку теплу на овчині сорочку чоловіка, яку я інколи вдягала <laughs> зимою, бо реально я просто лежу під пледом і я відчуваю, що я мерзну. Так що сьогодні останній робочий день. Я сьогодні проснулася як дитина, знаєте, на Різдво з думкою останній робочий день. От, тому в мене такі, такі відчуття, бо якось мені вже тяжко було <laughs> ці останні дні. Так воно вже все не миле було, тому що, в принципі, ти розумієш, що ти з того результату не отримаєш зі своєї роботи і для чого її робити, правильно, правильно. А, а свою енергію вже варто витрачати на щось інше, варто будувати себе як нову е, творчу одиницю, а знову ж таки більше вкладати у свій особистий бренд, у себе як Юлія Олійник, як е, та людина, яка м, щось значить у сфері відеозйомки, як та людина, яка, коротше, коротше, як класна людина. А, такі от справи хочу вам сказати. Затори, звичайно, шалені на дорогах. Я вже, блін, ну от куди ти лізеш? Я одну маршрутку пропускала, а не вас всіх. Стапе по черзі. Я інколи дивуюся зараз з того, як їздять машини, ну це окей, маршрутки виїжджають з зупинки, вони всі хочуть встигнути, але машини їздять просто якось неймовірно не по правилам, тому що коли ти повертаєш... Блядь,
Sorry. Коли ти повертаєш на, на червоне просто того, що там немає машин, ну це бред. І вилазиш як цей. В общем, так от. Машини їздять взагалі. Взагалі жахливо. Так, в мене там позаду, не знаю, чи вам видно, дошка. <laughs> Декорація для фоток. Я її не виклала, тому їжджу сьогодні з дошкою. Такі справи. Коротше, поки буду відключатись.
Я зараз хочу зайти в Рошен, якщо він працює. Я не знаю, з якої години він працює, і маю купити тортик на роботу колегам. <laughs> Тому йду.
Так, я вибирала, вибирала і вибрала ось такий Candy Nut. Я вже вдома, і я вирішила трошки посвяткувати свої зміни в житті. Налила собі келих вина, я вже вмилася, змила макіяж, <laughs> тому себе сьогодні не показую, не хочу нічого робити. Хочу просто перезавантажитися. Чоловік мій на роботі, тому я тут наодинці. У мене тут така а, проста вечеря, салат <laughs> і ковбаска запечена. Я якось останнім часом не хочеться мені вуглеводів, чогось такого легкого хочеться. Запалила собі свічечку, налила вина, зараз щось собі включу на ютубчику і буду, не знаю, відпочивати, проводити вечір, перезавантажуватись. Але завтра обов'язково повернусь до влогу. Так, сьогодні субота, я помила волосся. Знаєте, що мені подобається? Що в мене тепер миття волосся не залежить від графіку а, роботи в офісі. <laughs> Тому у мене чисте волосся. Зараз зібралася, зробила макіяж і зараз буду з ночівлею їхати до сестри. Сьогодні Євробачення фінал, і в нас така традиція, що ми його дивимося разом, збираємося, щось смачненьке п'ємо, їмо і дивимося Євробачення. От, тому я вже зібрана, вже поприбирала вдома і зараз буду виходити. Так, як завжди, беру з собою дві косметички, одну косметичку з доглядом і одну косметичку декоративної косметики. Тут по мінімуму, мені багато не потрібно на одну ніч. Гребінець, дезодорант, крем, крем під очі. А тут поклала бронзер, тому що він великий і не впихала його сюди. А, зубна щітка <laughs> в пакетику, як для аналізу Д Н К. І ось тут, ось тут теж такий мінімальний набір, щоб привести себе зранку в порядок.
Так, я вже в машині, зараз буду виїжджати. Я ще ж перед тим, як заїду до сестри, маю переробити нарешті ці нігті. Зроблю, напевно, якусь базу, тому що ще маю маму забрати з вокзалу. У мене не буде там багато сильно часу сидіти, і я думаю, що зроблю базу. От, тому нарешті перероблю ось ці невдалі нігті і буду <laughs> вже з свіженькими, з новенькими. Коротше, буду виїжджати.
Так, я вже приїхала до сестри, я вже зробила новий манікюр, нарешті. Ці гарні ідеальні нігті.
От, зробила базу молочну, не видумувала велосипед. Гарно. Так, поки що нічого не робимо. Поки що я хожу по кімнатах. Поки що я спілкуюся тільки з Семом. Він такий красивий, мене чекав, хвостиком віляв. Да, собака, ти красивий. Тебе люди люблять. Люблять тебе дивитися. Боже, який ти гарний на цьому кадрі. М. Так, я навчилася грати пісню з Євробачення України. Зараз. Прем'єра! Вона мене заставляє грати. Давай, грай. Грай моєю рукою.
Давай, один, два, три, чотири.
Ні, тихо.
Один, два, три, чотири.
Я, я і туди дивлюсь, і туди дивлюсь.
Дев'ять, дев'ять. Чотири, шість, п'ять.
Ой.
Чотири.
Ну, так ми...
Ну, це все просто.
Це просто... <laughs> Так ми граємо пісню Bird of Prey. Да? Так вона називається. Не треба сміятися. Давай ще. Ні, я оце запам'ятала. Так, щас, секунду. А, тут я молодець. Тут в мене циферки написані. Все як положено. Ще раз. Ну що, ми традиційно вийшли гуляти з Семом. Семчик там позаду. Так що ми зараз прогуляємось по парку, зайдемо в магазин, щось купимо на вечір. Будемо дивитись Євробачення. Я вже вдома, вже, в принципі, і вечір неділі, я якось цілий день провалялась на дивані, нічого не робила. Словом, нічого не знімала, поки дивилася Євробачення, але поділюсь своїми враженнями від шоу, від результатів. Я не задоволена результатами цьогорічного Євробачення, я не розумію балів журі від України чи українського журі. І я не розумію, чому Естонія зайняла третє місце, і я
Як Україна могла голосувати за проросійського артиста, я це теж не розумію. Стосовно моїх фаворитів, це ем, Нідерланди, мені сподобалась пісня, мені сподобалась Франція, в принципі, виступ, і мені сподобалась Данія. Класна теж пісня, голос, але Данія десь там в другій <laughs> частинці зайняла місце, тобто невисоке. Стосовно України, я десь так і розраховувала, що ми війдемо в топ десять, десь я так орієнтувалася, що, можливо, це буде сьоме, восьме, дев'яте місце. В принципі, так і є, ми зайняли дев'яте місце. Це доволі непоганий результат. Ми, в принципі, підсилили, під, підкреслили, підсилили свої позиції на Євробаченні, що ми завжди займаємо достойні позиції, тому цього року теж не виключення. От такі в мене враження від перегляду Євробачення. Якесь, знаєте, поширення еревського контенту вийшло. Австрія, яка перемогла, надихалася творчістю російської співачки, той співпрацює з російськими співаками, це я про Естонію. Ну, словом, незрозумілий для мене вибір. А, тому такі в мене думки з приводу Євробачення. На цьому я, мабуть, буду завершувати свій влог, буду його монтувати. Як завжди, він вийде у вівторок, а завтра в нас понеділок, і буду приступати до зйомок нового влогу. Я вам всім дякую за перегляди, люблю, цілую. Дуже цінна для мене ваша підтримка, ваші реакції на мої відео, тому не скупіться, залишайте. Все, до зустрічі в нових відео. Па-па!